Вітаю вас. Слава Ісусу Христу! Да, слава Йому, сильному, безмежному, який любить нас. Вчора був також турнір по волейболу, і це теж чудо було. Зібрались просто пограти в волейбол, так собі, ну, мабуть, трошки пограємо. А був класний турнір. І вітаємо команду «Гарт». З яким містом? Першим містом. Слава Ісусу! В кожної людини є п'ятнадцять хвилин слави в житті. І вчора у Гарта було п'ятнадцять хвилин слави. І ця слава земна, вона ніщо в порівнянні з небесною славою, тому що там вічна, а тут п'ятнадцять хвилин. Але Бог нам посилає цю маленьку славу, щоб ми знали, що слава буде. І щоб ми її якби відчули хоч трохи. Прочитаємо книгу Псалмів. Псалом сто тринадцятий, вірш десятий. Пощо мають казати народи, де ж то їхній Бог? А Бог наш на небі, усе, що хотів, учинив. Їхні божки срібло і золото, діло рук людських. Вони мають уста і не говорять, очі мають вони і не бачать, мають уші і не чують, мають носа і без нюху, мають руки, то не дотикаються, мають ноги і не ходять. Своїм горлом вони не говорять. Нехай стануть такі, як вони, ті, хто їх виробляє, усі, хто надію на них покладає. Ізраїля надію складає лише на Господа, Він їм поміч та щит їм. Тобто у нас в житті є дуже багато ідолів. І завжди вони були. Чому? Тому що у нас немає надії на Бога. Інколи. І інколи Бог нам посилає щось, і ми чого не чуємо, і не знаємо, що це від Нього прийшло. А інколи вони дуже красиві, ці ідоли. І заманюють нас. У нас є розумна воля. Розумна воля, і ми можемо е, творити все, що ну, нам заманеться. Що ми робимо, як люди? Спілкуємося, що ще робимо? З розумною волею. Трудимося, отлично, що ще? Мислимо, плануємо, добре. Що ще? Відпочиваємо. А також ми робимо і добро, і зло, і зле. Так? Все розумом ми робимо. І велике добро, і велике зло. І коли ми а, спілкуємося друг з другом, це добре. Але коли ми спілкуємося з ідолом, він нас не чує. Люди нас чують. Ми можемо поспілкуватися, там, там запитати щось, відповідь почуємо, або там якась у нас потреба є, ми скажемо, ну, поможи, будь ласка, і нам поможуть. А ідол нас не чує.
Ми його можемо превозносити, казати, який це класний ідол. Він такий з золота, або він класно співає, або він ну, щось робить. І це дуже от гарна ідея ідолу цьому поклонятися і превозносити його. Але він нас не почує. А ви знаєте президента нашого Зеленського? Всі знають його?
Про нього знаю.
А вас він знає? Вважаю, що ні. Тому що в нього є своє коло спілкування, і це добре. У нас у кожного є своє коло спілкування. У мене в Фейсбуці, мабуть, шістсот п'ятдесят друзів. І кожного я хоч раз бачив в житті. Ну, я таких не додаю в друзі, коли не бачив ніколи. І, ну, це добрі люди, і можна поспілкуватися з ним, з ними, але я їх не бачив дуже довго інколи, ну, некоторих. І ідол нас ніколи не знав. І ми можемо е, з ідола, ну, ліпити будь-що там, превозносити його, але це як гра в одні ворота. Тобто ми йому щось даємо, а він нам ні. А іноді, коли ми е, надіємося на ідола, він нам щось дає. Тобто ми молимося йому, там, щось там робимо, і нам по вірі нашій щось відбувається. Але це закон віри, він завжди працює. Тобто, коли ми а, віримо в щось, то Бог в наше е, серця, в наше, в наш розум вклав закон віри. Коли ми довіряємо в чомусь, то воно збувається. Чому? Тому що ми самі це і робимо, в принципі. Наприклад, коли ми, коли ми йдемо на роботу, ми віримо, що нам дадуть гроші. Віримо ж? Як, яке основання цієї віри?
Нам обіцяли.
Обіцяли.
Контракт.
Контракт. О, контракт є. Смотрите, письменно е, або в усній формі є якийсь контракт. Мені обіцяли. І це є, це є віра. У цієї віри є основання. І нам по вірі нашій дають гроші, якщо ми будемо працювати добре, і все буде добре. Так, також само і ідоли. Коли ми е, спілкуємося з ідолами, молимося їм, мабуть, е, то вони нам дають, але це не вони дають. Це нам Бог дає, тому що все від Бога. І це є закон віри, а ідолу нам на нас плювати. Він нас не знає зовсім. <coughs> Ідолом може бути будь-що. Може бути е, люба людина, пастор, брат чи сестра, наші діти. А також більш ідолом може бути ті люди, котрих ми навіть не знаємо. Ну, не знаємо, вони не знають. Допустим, президент або Арестович.
Ну, добра людина, але ми можемо з нього ідола зліпити. А, бувають півці. Є така група поп-культура корейська. Хто чув про неї? Кей-поп. Це там дуже класні, файні такі хлопці або дівчата. У них все ідеально. Походка, зачіска, все. Вони все, все, що роблять на, на камеру, все ідеально, тому що вони поп-ідоли, так вони називаються. І молодь на них от рівняється, вони бажають бути як вони. І коли вони виростають, допустим, там становляться е, корейськими ідолами в років так чотирнадцять, то після двадцяти п'яти двадцяти семи вони вже дорослі, вони не можуть бути ідолами вже. То там на підході вже нове, там як працює корпорація ідолів, яка малює з них ідолів. І вони на, на сцені ідеальні, але їм плювати на всіх, хто в залі. Тому що це їх робота. Вони є посвята на це, і вони працюють поп-ідолами. І коли ми а, бачимо цих ідолів, то вони нам щось обіцяють, або вони нам подобаються. Чому нам подобаються ідоли? Що вони нам... Ну, чому вони подобаються?
Ідол — це відповідь на наші запроси.
О, відповідь є якась. Що ще? Що вони нам дають?
Правильна відповідь. Задоволення.
Свободу дають, так, немає обмежень. Роби, що хочеш. Що ще?
За потреби наші повністю можуть виконати.
Частково виконують, так, це є. Які потреби в нас є? Слава. Якщо я відношусь до якоїсь компашки, яка поклоняється ідолам, там я в цій компашці буду во славі якійсь. Якщо багато є наліпок там, вся стінка у мене там в плакатах, то говорю, о, круто, ти крутой, накупив всього барахла і обліпив всю, всю хату свою. Що ще? Задоволення, отлично. Вони на сцені співають, мені класно. І співають же класно. Що ще? Вони красиві. А якщо, якщо ідол не красивий, то чого там поклонятися? От Honda Civic красива? Чи є краща машина?
Volkswagen Transporter.
Volkswagen Transporter краще, так. Peugeot Partner теж. І якщо ми молимося цьому ідолу, або надіємося, покладаємо надію на цього ідола, мабуть, він нам щось і дає. Він нам дає безмежну от волю, ми можемо робити що завгодно, ми можемо отримати славу, ми можемо отримати якусь власть над іншими людьми. Якщо ми станемо в этой от компашці, яка поклоняється ідолам старшим, то ми будемо керувати цими людьми. І це дуже приємно, коли ми ким-то керуємо.
А також насолода є від цього, якщо співають, або ми там за кермом, і це дуже файно. І це ідоли. І ідоли нам кажуть, зроби отак от, і все тебе буде. Зараз і прямо зараз. Якщо ми поклоняємося якомусь ідолу, то він каже нам, що твоє щастя, задоволення, всі відповіді на всі твої питання прийдуть прямо зараз. І це дуже недобре в нашому житті. Тобто ми, ми бажаємо отримати відповіді на наші питання, на наші потреби прямо зараз. І для цього нам потрібні ідоли. Коли ми йдемо до якоїсь ворожки, це теж ідол. Ми бажаємо отримати від неї питання прямо зараз. Прямо зараз зцілення і зцілення, зцілення, да. Прямо зараз відповідь там, де гроші загубилися, чи щось. І прямо зараз у Бога так не працює. Бог каже, що потрібно працювати в своєму житті, взрощувати свій дар духовний, на нього покладатися в будь-яких ситуаціях. А буває така ситуація, що я зовсім розгублений, я не знаю, що робити. От зовсім. От таке життя перший раз в житті. От чотирнадцятий рік ми сюди приїхали. Перший раз в житті ми кудись переїхали. І розгублені всі були. Зараз переселенці от приїхали з Бахмута, такі ж самі розгублені. Вони не знають, що робити, тому що це перший раз в їхньому житті. Коли народжується дитина перша в сім'ї? Перший раз. І всі мамки розгублені. Така навіть шутка є, ну, відео. А, мама йде в родильне відділення перший раз, і батько, батько тащить там рюкзак за собою, там все. Третя дитина, пока, пока, все, <laughs> все буде добре, я пішов домой. То опит дає все. І Бог нам каже, щоб ми е, е, полагали надію на нього, а також праведне, праведне життя будується не в один день. Добре ім'я будується не в один день. І Бог нам каже, щоб на цій землі ми могли добре попрацювати, добре е, складати надію на Бога, е, проходити шлях з Богом через всі, всі складності, які будуть в житті. А життя, воно не таке, як ми себе от на, на, придумали в молодості нашій. От всі, хто кажуть, а, <clears throat> хто вже женатий, у нас були мрії якісь, як буде наше життя з дружиною або з мужем. Ну, були мрії, да? Що воно збулося?
Мабуть, нічого, тому що життя інше взагалі. Ми не могли навіть себе так уявити, що буде в нашому житті з дружиною нашою або з мужем. І це правда. Коли ми починаємо жити з Богом, все життя не так, як ми себе намалювали. Геть не так. А Бог каже, ти е, повинен мені довіряти, я не ідол. Я не даю тобі отак от сразу. Я даю тебе по кроку, по шагу, потрошки, щоб ти ріс і працював для мене. І в кінці життя, в кінці життя ти підеш е, до мене, я скажу, добре, заходь, мій раб, або син, або дочка моя, будемо разом співати, кушать, радіти. Тому ідол – це не те, що нам потрібно, але воно красиве, воно дає нам власть, воно дає нам насолоду, воно дає нам прямо зараз. Але не все. Зовсім не все. Тому слава нашому Господу, що Він з нами. І Він нам дає все, але по кроку, потрошки. І в цьому сенс нашого життя, щоб ми е, більш і більш покладались на Нього. Амінь.